Беремо сильний закислювач, зеленка. Що ми робимо? Дивіться. Так. Трішечки переборщила. <laughs> А тепер ми беремо антиоксидант, одну капсулку, відкриваємо її. Висипаю прямо сюди в ладоньки. Набираю водичку. Трішечки додаю декілька крапельок водички. І спостерігаємо. Я просто розлила зеленку. Трішки переборщила. Трішки переборщила зеленкою, але ви бачите результат. Ось мої долоньки. І точно так же працює H500 в нашому організмі. Кожного дня напоями, їжею ми дуже закисляємо свій організм. Окислювальний стрес, який щохвилини відбувається, шкодить нашому організмі. Тоді ми відчуваємо себе недобре, у нас болить голова, у нас стрибки тиску, нам не вистачає енергії, ми дуже швидко втомлюємося. Тому моя порада: обов'язково на постійній основі приймати антиоксиданти. Антиокси проти окислення, а значить, проти старіння.